А тут про зміни системи не йдеться, я, до речі, уточню. Бо я от з вами дозвольте, стрима. не йдеться? Так. Да. З трьома не погоджуся. Дивіться, я як приклад зараз. Спеціалізована декоруційна прокуратура. От просто нагадую такий нюанс. По-перше, зміна прокурора на Луценка. Тоді відправили попередника, прізвище зараз вилетіло з голови. Шокін. шокін? Шокін, шокен, да. так. На вимогу нібито Джозефа Байдена, да? бо мовляв, тоді була схема по там. Ну, торкнемося конкретно вже прокурора. Під Луценка ухвалюють зміни до Конституції навіть. Ухвалюють закон для того, щоб він став генеральним прокурором. Ну давайте пояснимо глядачам. Він, про не те, що, він не має юридичної освіти. Закон вимагає юридичного світу для генерального прокурора. А тепер прокурату. далі <клев> На цьому, в цей період створюється спеціалізована антикорупційна прокуратура, яку очолював Холодницький, який скандалом mm -hmm. пішов, рибки і так далі, пам'ятаєте, так? Да? А тепер ще один нюанс. Хто у нас призначає? Окей, погоджує. Керівника спеціальної, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка м, координує роботу на БУ, на ЗК. Хто? Генеральний прокурор. Генеральний прокурор. Вони пишуть, ребята, ви взагалі ну, нормальні, просто-напросто вдоскональте процедуру відбору керівника посилення спроможності САП і уточнення відносин між керівником САП та Генеральним прокурором. Тоді, коли звільнили. В не могли призначити прокурора нового САП дуже довго. Це було основною причиною, чому неефективне набу було і так далі. По набу. Тут же ж пишуть також. 300 чоловік я погоджуюсь. Що це за цифра? Давайте 3000. З потолка зняли, нема питань. А проблема в прослушці. Справа в тому, що про прослушку, аби дати право набу займатися прослуховуванням, говорили кілька років. Ухвалюють закон, Ну, виходить, яка ситуація. Процедурно ти без СБУ нічого зробити не можеш. Розумієш, сьогодні так виписані нормативні документи, що ти це зробити сам реально не зможеш. Тепер на ЗК, історія з НЗК. Останнє призначення керівника НЗК. Дуже багато критиків є. На ЗК є, толку немає. Теж моменти, які, от, до прикладу, ми там е, встановили факт незаконного збагачення, задайте історію з законом про незаконне збагачення. Правкою до кримінально процесуального кодексу її вносили кілька разів, скасовували так далі. Давайте поточне, зробимо інше. Я можу перераховувати далі по кожному пункту. По митниці, по Вищому антикорупційному суду, по Верховному суду і так далі. Вони вказують на конкретні точкові моменти, де є проблеми. Бо. Наші, як ви правильно сказали, пане Андрію, стратегії розробки президентської республіки, хоча знову це якийсь когнітивний дисонанс у мене, да? Владою, Влада народу належить, а керує президентці рівно. Ну, зашевісь, докерувалися. Ну, окей. Так от, зрозуміли, що не треба це робити. Ми просто зробимо такі точкові моменти, коли доходить справа до конкретного притягнення до відповідальності за корупційні діяння, що видно, Спрозоро і так далі. Не виходить. Бо виходить тоді. Суддя і каже, а я не можу встановити, що Роттердам Плюс це погано. Чому? Закон ухвалений по Роттердам Плюс, вас законно крали гроші. Я далекий від думки про те, що американці цього не розуміють. Я з тарифами погоджуюсь, там дуже складна історія. Туда, ми не платоспроможні. Але усі решта, решта питань, ну це реально, просто нам носом тикають і говорять: якщо ви думаєте, що ми дураки, і ми це не бачимо, то ви дуже помиляєтесь. Це саме стосується і митниці, і. Поліції, в тому числі там реформу треба проводити. Тому цей документ, як на мене, точно про те, що ми намагаємося тримати західних партнерів за ідіотів. Слухайте, ну це ж точно не це так. моя ж пам'ятаєте, що Вашингтон викликали всіх наших цих нових силовиків? Так вони туди просто колективно поїхали, і цей лист з'явився вже після того, як вони та там пок проконсультувалися. А з ним. що вони скажуть? Вони відповідають, я кажу з радістю. Я мені що прослужку зробити? Мені до СБУ треба йти. Розумієте? Ні, так, стоп, Якщо набу, як переслухайте, якщо набу йде паралельна справа в другому правоохоронному органі, потім її хоронять. У нас не розподілені повноваження. Це питання. Прослужка цінна для оперативної. Я вам Ні-ні-ні. Ні, показує даруйте. Прослужка важлива для оперативної роботи. В суді прослужка вам не так уже й важлива, тому що прослужка тільки для того, щоб встановити факти. А факти це документи. НАБУ або не це зробити. Чому не можуть? Вони мають прослуховують всі і всіх. В Україні штук 6 тільки офіційних установ, які можуть прослуховувати. І м, м, купа комерційних комерційного. Я до суду, філь, які вам, кажу, я тебе слухав. Я при, на, я на тебе приватні детективи прослуховують, дивляться і так. І потім, і потім вам це все показують. Е, для суду, а в суді як це? Буде? А в суді не, не факт прослушки. Е, в суді, по-перше, це свідки. По-друге, це факт, ну готівкові кошти. Да, що у нас е фігурує готівка, рахунки, нерухомість, а, а ці речі їх не сховаєш. Я так не Я сховаєш. просто зараз навожу, як приклади, тому що документ великий. Його ну як зачитувати всю програму конкретно проходитися, ми просто витратимо весь час. Але те, що я побачив, що дуже багато ми умудрилися, як казав Андрій, захоначу робити. Я зараз закон напихаю отаких от речей. Те саме кримінальний процесуальний кодекс. Ми ж теж забуваємо, хто його автор. Автором Кримінального процесуального кодексу України є пан Портнов. Ну без пан. Тут я пан прийму, тому що це той, хто готував ростильні списки для всіх, хто був. Це ж теж також історія загальновідома. Зумієте, який Януковичу прийшов до влади із команди Юлії Тимошенко. І там це готував. Але по цей день Чого так Юлія Тимошенко сьогодні. А я зараз просто акцентую всі моменти і важливо. Ви згадали канцлерську республіку, яка направду була парламентською, а не президентською. Це не узурпація влади. Я згадую всіх. Я просто говорю, що кожен Кожного разу ми не бачимо, ми ховаємося за очевидними проблемами. Ми не хочемо займатися конкретно досконаленням чинного законодавства, тому що те, що парламент вносить, голосують ну воно реально тільки для того, щоб через систему Прозору прозору. Красти гроші, оце я те так бачу, і без безкарно без робити. Тут така штука. Я просто думаю, от ти правильно кажеш там окей, немає там прослушки, дійсно вони хочуть створити експертне це, це як, як просто агентство, Там при тим як при, при, при цьому при набути. Ну я скільки ну я знову ж таки я спілкувався з паном Холодницьким в свої часи, і його заступником ти, з моїх країн, так каже. І там, ну так, після того, вже там протягом там, 5-6 років, давайте будемо відверті. Ну там дуже багато кривих цих людей, які там існували. От єдина нормальна людина зараз там, вона, вона йде зараз воювати звітам втікає від від сапу, тому що просто елементарно не йде працювати елементарно. Скільки кримінальних справ було доведено толково до суда, коли суд, елементарно враховуючи всі обставини, виніс якесь правове рішення. Там, або якщо приносять, то там половину немає ніяких доказів, або це фількіна грамота, або криво заповнено, або з помилками, або ще щось. І так далі, і там нічого немає. Тобто, ну, це я не говорю, що 100%. Ні, звичайно, там є і розумні детективи, там є все стовідсотково, Але ну, давайте воно не працює. Ну, ні, я знаю, що в нас є такі суперечки. От є СБУ, це президентська структура, ж там всі все замовлено. Набу це чисто незалежна вся структура. і Так далі. І Чесно, для мене питання щодо того органу щодо того органу, тому що воно, в принципі, не працює. Ну, в принципі, воно не працює. Я вже не говорю про антикорупційний суд, який буквально недавно був створений, відносно недавно. І там також вже починається питання по суддям, які да, або, да, або бездіяльні, да, да. або, вибачно, або віріють. Ну, спермі, такі, що ти дивишся не розумію, От, що і не розумієш. От, там відбувається. одиниці вже залишилися, які. Плюс-мінус можуть винести якісь нормальні рішення. Тобто стоп ми тільки вас створили, а вже знову почалось. Я ж каже, мене таке відчуття, що щось тут не так відбувається. Знаєте, що, що щось що, що, Тобто, хто хто за це відповідальний? Де це джерело? Розумієте, Тобто, ми можемо міняти скільки завгодно закони, можемо додавати якісь там ці контролюючих органів, можемо створити ради при якихось там великих концернах при нафтогазі і так далі. Ну, якщо вони всі разом крадуть разом з тими радами з тим всім, якщо антикорупційне це, антимонопольне законодавство взагалі не працює в Україні, ну взагалі, ми сидимо, дивимося як вони, ці монополії. І про ми, нього, ми, кстати, теж листі мови. Та, Розвиваються, ширяться і так, так далі. Ми ж про монополії не говоримо. А монополії — це одна з ключових ну, проблеми взагалі економіки держави. Тому що тут ключова несправедливість. Як ти почнеш бізнес, якщо виходить там, не монополія якась і повністю закриває всі дирки, ну, Олігархічна квазідерна, тому що ми розуміємо, що через корупцію це все створюється, інколи навіть вертикальну. Що нас державне? У нас державна, це коли приходить один керівник, і він вважає, що все державне це все моє. Тобто це відносно державне. Що таке державна? Державне це людське має бути. По логіці, це наше, народне. А нас державне це, не знаю, якогось міністра, ще когось так далі. Трішки викривана ця ситуація. І тому для мене така трішки загадка відбувається. От Де це джерело? Тому що, я кажу, на мою думку, це є люди. Ну, давайте буде відверто. Якщо прийде от, адекватний керівник або керівництво і так далі, яке просто скаже, давайте будемо працювати, дійсно будемо працювати, а такі є. Зміняти ту систему. Андрію, справа. Тоді в Але що, що, що вони не хочуть цього робити? Ну, то... Рефлексує на Фейсбук. Ну, я чечу неодноразово, що він ну, реально спостерігає за цим, мені у фідбек є. Я скажу, наприклад, декларації. От відкриття електронних декларацій, декларацій реєстру. Голосують. Ну він ж не буде вникати в подробиці там. Тут вносить правочку. Кажуть, давайте через рік. І він такий сидить і він розуміє, що щось не те. Довго не ухвалювали там зміни і так далі. Потім вер... вето повертають, але ж там теж вето криве, якщо відверто. Там багато позакривали декларації, не всі відкрили. Я для того веду, що хто б не прийшов один і намагався б зробити і змінити систему, він цього не зробить. Дуже важливе формування адекватної команди, яка працюватиме як на мене. В саме в тій концепції, яку прописали до прикладу до виборів, і всі дії будуть спрямовані на це. А мені видається, концепція була інша прописана, коли ти говориш, як внести такі шаточкові зміни. І здійснити реперні якісь такі там законоутворення, щоб було легше обходити потім саме Ти покарання. Ти говориш взагалі про структуру 30-річного ведення нашої української владної держави. Так, Завжди в кожному кожного лізійку. Я говорю тобі про зміст. Я прекрасно знаю, що яку, яку має владу. Віддумую, я думаю, ви знаєте, яку мав, мав владу Зеленський, коли прийшов. Ну Ніхто з керівників держави протягом останніх 30 років не мав таких повноважень. Не мав, ну не знаєте, він міг зробити, не знаю, хворих звернути, звернути з тими, з тими повноваженнями. Через я кажу, через свою некваліфікованість тупість і корупційність там не, своїх людей давайте об'єктивно. Все таки була це, пандемія пішло. і була війна. Тобто, якби я я сподівався, що якби все таки суспільство нормально розвивалося, то рано чи пізно професіоналізм переміг. Але війна і пандемія вони не дали змоги просто нормально розвиватися тим суспільним кластером, які потім тобто, дали як в державу. Війна і пандемія ви на тому, що вони створюють е тисячі прокладок і е і через них прокачують я гроші спрямаю, сотні мільярдів гривень під час війни, після повної під час, під, під, під час на Другому місяці війни було створено вже більше півтора тисячі прокладок з-за кордону, через яких постачання зброї було оформлено. Леві, там ніної фірми не було, Ки не то що зброї там відношення взагалі ні, чого. одноденка. Да тут я думаю, що банку це жахлива Про те, що слабкість, непрофесійність і залежність популістична влади від позиції суспільства вона народжувала ситуацію, коли певні інтелектуальні групи, певні. Кластери волонтерські, того що суспільство починало народжувати іншу якість, і влада або це підхоплювала, або палками б отримала по спині. І відповідно, якби в нас був горизонт більший, то ця кількісна історія вона почала переростати в якість. А в нас вийшло, що спочатку пандемія, потім війна каналізувала нашу енергію всіх разом на те, що треба рятувати тут і зараз державу. І, відповідно, нас відкинула в можливості скористатися цим вікном. Те, що наші еліти не були здатні це зробити, політичні ті, хто прийшли, були катастрофічно не готові до всіх тих можливостей, які їм волію історії потрапили в руки. Ну це для нас є очевидно. Я думаю, ніхто з нас не очікував, що вони прийдуть зараз мудреці з конкретним планом вирішення всіх проблем перезвантаження держави. Бо коли ти кажеш, проблема в людях, я з тобою погоджуюсь, Але вона не тільки в тому, що люди не такі, а ця проблема. Має скоріне в тому, що в нас інституційна і нормативна база вся залишається радянська пострадянська, просто вивіски змінені, доповнені, розповнені, розбавлені і так далі. Але суть там все одно все заборонено, окрім того, що дозволено. У нас новий закон береш законопроект в Раду. Він все одно вноситься по принципу все взяти під контроль і дозволити оцей список. список. Але як це співвідноситься тоталі корупції на митниці? Як це стосується тоталі корупції, тобто, коли перші керівники держави, голови фракцій, Створюють таку ну, крадуть відверто. Не звертай. Повірте мені. Ми створимо самий ідеальний закон. Саме ідеальний закон. Вони сунуть красне. Поясню перше. А, ну, що він су... крав протягом там двох-трьох президентів він крав. Ну подивіться, хто зараз знаходиться при цих людях? Це ж люди, які були це ж не нові люди. Це люди, які були протягом останніх десятків це... проблема в тому, що влади туди потрапляють і відбувається негативна селекція. Там може в посередині системи відбутися і потрапити в крісло. Здебільшого тільки людина, яка корумпована вже абсолютно так. з зв'язками елітарними, пов'язалася з тому зобов'язаннями, тощо інша. Просто її система виплюне, тому що неативна селекція, тому що ці рамки вони вибудовані під інше раз. А друга складова цього, вона в тому, що. А, я хотів відреагувати на цей на список, покращити їх. Там же ж проблема, яка не вирішується цим, а лише поглиблюється. Системна. Взагалі, проблема системних проблем в тому, що вони не можуть бути вирішені на рівні, де вони виникли. Завжди треба йти на рівень вище, для того, щоб її вирішити. І... Дати прослушку, дати більшу незалежність формуванні тощо, окей, в нас вже проявилася корпоративізація цих структур: антикорупційний слідчий, антикорупційний прокурор, антикорупційний суддя, так. і вони всі ходять по одному полю, один одному руку миють. Тому що як так тільки в тебе з'являється певна виокремлена в космос. Структура, в ній з'являється одразу корпоративізація. Знаєш, у мене тут в справі я трішечки ну, не можу, ти там uh -huh. по собі, uh -huh. а я потім закрию очі і так далі. Тому що всі ж ми все одно. А високі зарплатні, вищі, ніж в усі інші системи. ніхто з них тратити крісло не хоче. Тому що, якщо ти втрачаєш, ти а, вовчий квиток отримуєш, і зарплатню таку ти не отримаєш в жодному іншому відомості. Ну, коротше, все це. Окей, отримали вони прослужку, отримали вони все. І що ми отримаємо на виході? Ми отримуємо корпоративізовану структуру, яка просто може кошмарить будь можливо, яка не має е, своєї підзвітності підконтрольності ні парламенту, нікому. А потім будемо створювати антикорупційні органи щодо органів. що органі. будуть ловити корупціонери в антикорупційних органах і ламати в них корпоративні зв'язки на початку 90-х Якось їхав потязі в купе з одним кримінальним авторитетом, і от він раптом чомусь його пробило на відвертість. Він мені сказав таку річ, що ми своїх дітей направляємо на юридичні факультети. В академії міліції для того, щоб наступні покоління, щоб ми могли передати от всі свої ці кримінальні бізнеси, щоб ми могли вже передати під дах наших дітей. Так я коли про це дізнався, через кілька років дізнався ще одну річ: що, виявляється, тоді в Україні працювала кримінальна розвідка, і їх всіх цих навчальних закладів вичистили: І з Харківського, і з Київського, і це, і їм цього тоді криміналу це не вдалося. А у нас зараз корупціонери це вже вони в поколіннях відтворюються. Це династії. Тобто, ви можете потрапити на певну посаду, якщо ви кум, брат, сват, син того чи іншого корупціонера. І ця штука закрилася. І вони, вони самі ці листи й пишуть, але вони ніяким чином не дадуть можливість її розгерметизувати, і її немає чим розгерметизувати, Тому що е, зараз величезний, я не знаю, відчуваєте ви це чи ні, величезний дефіцит кадрів в правоохоронних структурах. Серйозні право, люди, які знають, які можуть, які вміють. От як ви сказали, е, краще піду на фронт, ніж я буду працювати в цьому болоті. Залишається болото, і це болото поширюється на всі суспільні сфери. Уже доходить навіть до засобів маси інформації. Там те, що це виходить так друзі, коло розходимося, що все погано все ну реально, все пропало, да кумінку і так далі.